Сьогодні компанія проводить міжнародний форум аграрних інновацій. І це сьогодні майданчик, де зібрані найкращі передові технології в сільськогосподарському аграрному виробництві, найновіша техніка. Сьогодні це майданчик для обміну досвідом, де ми черпаємо найкращі технології, тому що світ рухається вперед, потрібно обмінюватися думками, потрібно шукати ефективні, кращі шляхи розвитку. Я сьогодні хочу щиро подякувати компанії, тому що це є не тільки найбільший платник податків Тернопільської області. Це не тільки підприємство, яке забезпечує роботою майже 3 тисячі працівників. Сьогодні це підприємство, яке забезпечує продовольчу безпеку нашої держави від лану до столу на різних етапах своєї діяльності.